Зараз кіт наточе інструмент свій когті. А я візьму свій інструмент. о, такий. І підемо обрізати яблуньки. Вже можна робити таку невеличку обрізку. ну Це в мене стара яблуня. Крону я давно вже сформував. Бачите, вона вже хворіє. О. ну Вони такі довго не живуть, але я витягую вже до кінця з неї. Крона сформована, тобто я ось можу бачите, доставати рукою ті яблука, все давно сформував. Тобто Перший етап це обрізати верхні гілки, щоб ви могли зручно, отако, щоб вона дала навкруги гілки, зручно збирати було врожай. Ну, Друге, це все, що все, що йде, все. внутрішні гілки треба обрізати щоб вони не заважали, бачите, йде ось всередину. Розчистити крону тут треба і всередині. Те, що йде внутрішню частину, все ми це теж забираємо. Вона хоче вже омолоджуватися, буде соки тягнути. Все що знизу це до гілки йде. Нехай ще та гілка то Ми допоки будемо це все зрізати. Ну оце сочка пішла, Тут вже таке нехай побачимо, може витягне. Я скажу, що вже старенька вона. І друге, це треба оці всі вовки ще йдуть наверх. Їх треба всі позрізати, щоб вони соки не тянули з яблуні. Це йде сюди, все що наверх і всередину ми будемо підчищати. І Тоді всі соки будуть направлені в основну гілку, яка вже сформована. От. Оці всі яблучка, що гмілі, треба обов'язково прибирати, для того, щоб хвороби тут не чіплялися. Ну і тако чистить всю гілочку. Сухі також обрізаємо. Сухі хворі гілки. Ці всі яблучка прибираємо. Ну. Це такий сорт в мене був. Солодкий, не пам'ятаю як називається. Це все вверх іде. Оце нехай, оце бачите, вверх іде. Прибираємо. З кожної гілки прибираємо. Це теж вовк. От ми його прибираємо. Сухі обов'язково також прибираємо. Оце, оце, все, оце джерело інфекцій, грибка всякого буде. Оце все теж треба обов'язково обривати. ці оці яблучка вони вже не треба вже осінь От, падуть. От. і так само пішли на кожній гілці Все, бачите гілка наверх пішли рости оці всі вовки ми їх також зрізаємо Тим зручно, що ви сформували її, можна так обрізку робити. Якщо б вона була висока, то там треба забрати висотний сучкоріз, їм махати. Знаєте, воно втомлюється або драбину якусь. А, так, а першим етапом треба сформувати собі гарну крону, щоб вона була у вас. Достати можна було зручно. От і так пішли по всім гілкам. Тепер, бачите, от гілки вони розповсюджуються, вони йдуть в мене вони довгі. Вона викидає завжди їх. От тут також на цій гілці йдемо обробку робити. От, от бачите бруньку, вона дивиться наружу. От по неї ми її, а те, що все вверх іде, забираємо. Тут також всі вовки, що вверх йдуть, ми їх забираємо. А тепер вона е, дає ось сюди паростки. Бачите, воно від дерева якось далеко. Отак От теж треба на одну третю частину їх вкоротити, наче на зріст, на стимулювання вражає. Оця, припустимо, гілка схрещуються, бачите, з вони труться вітром, то вибираємо бруньку, яка наружу йде ось. Або вниз краще навіть. І отако її підрізаємо. Оце все, що догори йде, не треба воно. Це також. Таким чином... У вас буде вона обрізана на зріну. Оце що до землі, до самої теж не треба так залишати. Обрізаємо її. Бо під навантаженням яблук воно буде у вас до землі хилитися, а з землі будуть зайві всякі хвороби тянуть